Добрий день. Не хочете взяти участь у YouTube проєкті? Будь ласка. Представтесь, будь ласка.
Мене звати Дзвінка.
Оленка.
Квітка.
Мене звати Віталій. Як називається кут, який має дев'яносто градусів?
Чекай, то той, що такий.
Ну такий.
А cute.
Гострий.
Доброго дня, друзі! Ми давно не бачили з вами у вашому улюбленому форматі «Клепка в голові». Як бачите, ми трошки змінили обстановку і змінили ведучого. А чи сподобається вам, ніхто не знає. А до речі, традиційно, хто вгадає, в якій локації ми знімаємо цей неперевершений випуск, той отримає ніхуя. З вами в кадрі Віталій Флекс. Сьогодні ми поцікавимося в наших людей з цього міста, що вони знають про математику. А ми традиційно поїхали!
Клепка в голові! Що ти навертаєш, коли батя це почув, він умить посивів? Клепка в голові! Ти нібито фраєр, але чуєш тільки сміх, тільки сміх пацанів. Клепка в голові! Та мене тупі, не тупи, тому мене не суди по собі. Клепка в голові! Всі навколо знатимуть, що твій ай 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 к'ю на нулі. Клепка в голові!
І що ти? Як воно? Кажеш, там багато дебілів. На себе подивись. Що сам такий, і я такий. Маєм, що маєм. Добрий день. Не хочете взяти участь у YouTube проєкті? Будь ласка. Не сподобалась, напевне, мохнатка. Друже, не хочеш взяти участь у YouTube проєкті? Ми є Cringe T V, можливо, чув про нас, можливо, не чув. Ми знімаємо шоу «Клепка в голові». Вісім простих питань про математику, взагалі не крінжових, тому якщо маєш бажання, то потрапиш на велике ТВ.
Я в математиці слабкий дуже.
А там, там дуже простеньке насправді.
Давайте.
Дай спробуємо.
Nice.
Привіт, як тебе звати?
Микола?
Микола. Мене звати Віталій, дуже приємно. Микола, ти десь вчишся, працюєш?
Так, вчуся ось в цьому львівському ветеринарному.
Угу. Зрозуміло. Як ти ставишся до математики?
Ну таке. З, з дитинства.
Таке собі, так?
Не дуже.
Я зрозумів. Ми тобі задамо вісім питань. Якщо ти відповісиш на них, то ти будеш великим молодцем. Якщо не відповісиш, то все одно будеш великим молодцем. Всім насправді так посрати, як люди знають математику. Добрий день, представтесь, будь ласка.
Добрий день, Марія.
Я Віталій, дуже приємно. Марія, як ви ставитесь до математики?
Дуже добре.
Дуже добре, та? Оскільки сьогодні в нас липень місяць, а передача вийде в липні місяці, не в червні, вона через тиждень.
Ага.
Логічно, та вже...
Та вже й не червень, вже й не червень, вже липень, так.
Ой-ой-ой, живу, живу, та, живу, живу минулим. То оскільки чотирнадцятого березня Всесвітній день математики, то логічно, що ми знімаємо його прямо сьогодні.
Ага.
What?
Одразу дві дівчини, та?
Я так давно не позорився перед двома людьми одразу, ну хіба перед своїми батьками. Гаразд.
Поліна. Любов.
Мене Віталік, дуже приємно. Вісім дуже простих питань про математику. Максимально, наскільки це можливо. Я, правда, на четвертому посипався, коли писав цей сценарій, але враховуючи те, що я трошки тупуватий, то тут немає нічого дивного.
Ну, спробуємо.
Представтесь, будь ласка.
Микола.
Андрій.
Дуже приємно. Мене звати Віталій. Привіт. Представтесь, будь ласка.
Мене звати Дзвінка.
Дзвінка.
Так.
Гарне ім'я.
Оленка.
Оленка.
Квітка.
Дуже гарні імена. Мене звати Віталік, мене батьки не такі оригінальні, тому пробачте там. Мали би назвати мене Дмитро або ще якось Антон. Е, представтесь, будь ласка.
Соля. Яна. Юля.
Дуже приємно, мене звати Віталік.
Дуже приємно.
Так, як ви ставитесь до математики?
Ну так, середньо. Середньо.
Середньо, та? Ви вже закін...
У мене класна керівничка математичка.
Угу, математичка, та?
Тако собі, таке собі, знаєте, я вам скажу. Поганий досвід.
Гаразд. Ми, ми її не скажемо, як би її назвали.
Ви не виставляйтеся, будь ласка, виріште.
Та, ми її не знайдемо і її не перешлемо це відео. Ви однокласниці, так?
Ні. Ні, ми сестри.
Ага. Добре. Перше питання. Скільки сторін у рівностороннього трикутника?
Скільки сто? Три? Три? Так.
Так, три. <laughs> Скільки сторін у рівносторонньому трикутнику?
Рівносторонній.
Угу.
Ну, три. Трикутник.
І це правильна відповідь. Я не буду тягнути далі інтригу, так? <laughs> Скільки сторін у рівносторонньому трикутнику?
Три. Це сто відсотків.
Три, так. Ну, тут у нас якби погано, але не настільки.
Угу.
Там.
Угу. Гаразд. Як ви взагалі до математики ставитесь?
Микола математик, до речі, дипломований математик.
Угу. Угу. Угу.
Я зараз за сьомий клас нічого не вирішу, напевно.
Тому я думаю, я думаю, ми справимося легко.
Скільки сторін у рівносторонньому трикутнику?
Три.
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 Ваша відповідь, Микола? Без відповіді. Три. Все правильно, все дуже просто. Та. Скільки сторін у рівносторонньому трикутнику?
Три.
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 Ваш варіант? Три. Три. Три? Та три, <laughs> очевидно.
Три. Три.
Одноголосно.
Ну, та-та.
Точно.
Так. Три. Три.
Без питань. І це правильно.
Три. Три.
Питання із зірочкою. Скільки секунд у двох хвилинах?
Скільки секунд? сто двадцять?
Та-та! <laughs> Окей. Так, шкільна програма, третій клас. Ну як третій клас? Напевне, четвертий. Я прогулюю, я пив той час. Блін, як я багато пив той час. Скільки секунд у двох хвилинах?
Е, сто двадцять.
Ну так.
Так.
сто двадцять.
Та як вони так швидко то роблять? Ще то швидкість це моя фішка була, але ладно. Так мені принаймні всі дівчата говорять.
сто двадцять.
сто двадцять. сто двадцять. сто двадцять. сто двадцять. Так, правильно.
сто двадцять.
сто двадцять. сто двадцять. Та ви молодці, реально. Та я, я, в, я, в, шо, я в шоці.
сто двадцять.
сто двадцять.
сто двадцять.
сто двадцять, так. Дякую, дякую, дайте Бог здоров'я. Питання номер три. Чому дорівнює число пі?
Чому? три, один, чотири.
Дуже добре. три, один, чотири. Бігма, я перевіряв перед тим, серйозно. Клянусь. Так.
Дальше не знаю.
А далі не треба, там ніхто не треба. Добре, що ти тих три знаєш.
три цілих чотирнадцять сотих.
Це правильна відповідь? Дуже правильна відповідь.
три
цілих чотирнадцять сотих.
Бінго.
Ну, далі я точно не пам'ятаю.
<laughs> Та, та, там ще багато всього.
mm. Окей. Третє питання як математику. Я довго дуже його запам'ятовував, ну, принаймні, мені так здалося, я дуже, дуже довго запам'ятовував.
Ну, щоб не геометрія. Ну, начувайся.
Гаразд.
три кома чотирнадцять. І там далі багато.
три кома чотирнадцять.
Так, так, так.
Єдиноголосно. Єдиноголосно три кома чотирнадцять. Продано.
три чотирнадцятих. три чотирнадцять. три кома чотирнадцять.
Твоя класна керівничка буде твоєю пишатися.
Я знаю. Дякую. три кома чотирнадцять.
Це Одноголосно.
три кома чотирнадцять.
Питання дуже складне. Хто вивів теорему Піфагора?
Піфагор. Можливо. Скоріш за все.
Піфагор.
Хто вивів теорему Піфагора?
Піфагор.
Ви впевнені?
сто відсотків.
сто відсотків.
Ну так, я теж.
сто відсотків.
Схиляюсь до того.
Гаразд.
Піфагор, ні.
Піфагор. Піфагор.
Піфагор.
Піфагор. Піфагор. Піфагор. Так, Піфагор. Піфагор. Може, ще пам'ятаєте її?
Квадрат гіпотенузі дорівнює сумі квадратів
катетів. Катетів. Прекрасно. Дуже прекрасно.
Піфагор.
Та, мабуть, Піфагор. Піфагор?
Точно. Ви впевнені?
Так. Або Юля. У мене два варіанти.
Юля. Юля вивела. Може, може, може ви ж пам'ятаєте теорему Піфагора?
Е, сума квадратів катетів дорівнює квадраті гіпотенузи.
І це правильна відповідь, ви молодці? Так, точно буде пишатися. Дивись, зі школи тебе вже не виженуть.
Я геометр, ви що?
Ще одне питання, теж дуже складне із зірочкою. На яке число ділити не можна?
На ноль.
Е, наступне питання із зірочкою. В нас є такий відомий політик, ну, був відомий політик, я не по чорному гумору, але то десь приблизно так. Він завжди казав, що на це число когось помножить. Так от.
Кернес. Як це? Звісно, ми його знаємо.
Звичайно, так. А тепер питання про те, що він говорив. На яке число ділити не можна?
На нуль. Ну, він помножує.
На нуль. Але, але ми з Харкова, тому є така теорія, що Кернес вміє ділити на нуль.
Угу. Угу.
Так.
Він множив.
М- Ну, а, так.
Множить, да, він може множити.
Він, він множив на нуль.
На нуль. На нуль.
На нуль.
На нуль.
Все вірно. Все вірно. Так. Нуль. Варіант відповіді?
Нуль.
Нуль. Теж нуль. Теж єдиноголосно. У вас нема дискусії, та? Ви так. Та по іменах зрозуміло. В мене. Наступне питання. Маленька арифметична задачка, так що просто трошки розвіятись. Якщо машина рухається зі швидкістю сто десять кілометрів на годину, яку дистанцію вона проїде за шістдесят хвилин?
сто десять кілометрів на годину.
Якщо машина рухається зі швидкістю сто десять кілометрів на годину, яку дистанцію вона проїде за шістдесят хвилин?
Напевно, сто десять кілометрів.
сто десять.
А, ну то, та.
сто десять.
бо це Година, та, супер.
сто десять, сто десять.
сто десять.
сто десять. сто десять. сто десять. Все правильно, хлопці.
Це, слухай, з цієї серії, що, типа, якого кольору холодильник, щоб є корова.
Та, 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 такі питання, так.
Такі питання, десь так.
Угу. Ну, у мене нема про корову, я не підготувався, пробачте.
сто десять кілометрів.
сто десять. сто десять. Добрий день!
сто десять.
сто десять кілометрів. Чоловік їхав швидкістю сто десять кілометрів, серйозно, я бачу.
сто десять кілометрів.
сто десять.
Так.
Так.
А, ну так, логічно.
А у вас відповіді?
сто десять кілометрів.
сто десять.
сто десять.
сто десять.
Так. Так.
Може, не знімаємо нахер далі? Якщо люди всі так це все знають, блін, я реально, я півночі не спав, я готувався, писав ті питання, як дебіл, а тут всі знають відповіді. Я щиро перепрошую, можна з вами погодувати голубів? Дякую. О. Дякую. Передостаннє питання. Як називається кут, який має дев'яносто градусів?
Тупий.
Дуже близько.
Е, дев'яносто.
дев'яносто. Дуже близько. Петро Олексійович має такий канал. Петро Олексійович – це не реклама вам.
П'ятий канал.
Оце так несподіванка.
Майже. Дуже ще, ще ближче.
А, блін, я щось взагалі це
дев'яносто градусів.
Чесно, не... Це ж тупий.
Ні, не тупий.
Гострий.
Дуже близько, між тим і між другим.
А які там ще?
Так, прямий кут.
Підказка залу рахується, та пані працює на Петра Олексійовича, там його канал такий є.
Прямий.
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 Mm.
Окей.
Прямий.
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 Да, да, да.
Прямий.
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 Ем, Зараз.
Я не давлю.
Um,
Що? Ні, то не прямий кут.
Ні-ні-ні, він е, такий.
Чекай.
дев'яносто градусів.
Такий.
То той, що такий.
Ну такий.
Acute. Я знаю на англійській, я, ми в Америці живемо, я не знаю на українській.
А як на англійській буде як?
Acute.
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric, смотря сколько details.
A C U T E.
У мене погані новини для нас, трошки не так, але українською ви були дуже близькі насправді. Ви навіть озвучили його.
Прямий?
Очевидно.
А, прямий.
Прямий кут, та, та. Як називається кут, який має дев'яносто градусів?
Прямий.
Прямий. Пане оператор, який кут?
Прямий.
Дякую.
Блін, дев'яносто.
Ми це зарахуємо вам як, як відповідь, та, та, друже. І останнє питання. Дякую, що поспілкувався з нами. Три четвертих. Скільки це у відсотках?
Три четвертих. Е, Три четвертих. Е, двадцять п'ять. Ні, сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять відсотків.
Браво! <laughs> Ви молодець!
сімдесят п'ять.
Ваше сімдесят, сімдесят п'ять, сімдесят п'ять. Так, все вірно. Насправді молодці, всі питання вірні, вони дуже простенькі.
сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять.
Угу.
сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять.
Так, сімдесят п'ять. Дякую, ви молодці, так.
Ми виграли?
Я казав, що дуже простенькі, так.
Рукопотискання.
Рукопотискання, так.
сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять. сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять.
Точно. Ну ви троє, так, ви. Я, я перепитую, я мало, я, я ж не знаю.
сімдесят п'ять.
Це правильно.
двадцять п'ять відсотків? А ні, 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 чекай.
Це дуже близько. Зберись.
двадцять шість. Ні, ні, чекай, чекай.
Ти далі, ніж вона.
Ні, три четвертих. Це не моє там. Три четвертих. Чекай.
Може сімдесят п'ять.
Може.
сімдесят п'ять відсотків, тата.
Так, сімдесят п'ять, напевно.
сімдесят п'ять.
Можливо.
Так.
Я, так, я, я думаю, сімдесят п'ять.
Так, так.
сімдесят п'ять. І це правильна відповідь. Отож, друзі, як ви могли побачити, в нашому місті, яке досі в таємниці ембарго, де ж ми знімаємо, хо-хо-хо, досить адекватні і розумні люди. Або не дуже. Ну, принаймні, я то точно тупий. Загалом, побачимося в наступних випусках, і наступна тема буде в нас про фізику. Дякую за увагу. І підписуйтесь на наш канал, там ставте лайк, оці всі приколи. Ну, ви знаєте, коротше, що робити. Що я вас буду вчити. Па-па!